Сьогодні ми з вами розвінчуємо міф про те, що ПЦУ прагне до об'єднання православних. Вчора відбувся захват Свято-Воскресенського храму в селищі Зазим'я Броварського району Київської області. Ми там молились з самого ранку і аж до того часу, коли прийшли люди, котрі зламали замки і увійшли в храм. На жаль, поліція нічого не зробила для того, щоб припинити ці злочинні діяння. Напередодні, у четвер, була зустріч у голови ОТГ, нас, представників Української православної церкви, представників ПЦУ. І ми казали, що розумним було б компромісне рішення, доки йдуть судові розборки, дати можливість обидвім конфесіям молитися в храмі. Так, щоб центральний вівтар ніхто не займав, а у бокових приділах ми молилися в різний час, не пересікаючись. Як би мовити, для того, щоб зробити перший крок для майбутнього об'єднання православних в Україні. Але, на жаль, у відповідь ми почули єдине «ні». Геть. Ми в сільраді разом з батькою, з благочинним просили, що люди добрі, якщо ми православні дійсно, то Христос повинен бути посеред нас. І значить, ми повинні знайти якийсь компроміс, поки йдуть судові розборки. Давайте ми будемо в різний час молитися в різних приділах. І так будуть наші права вірян Української православної церкви реалізовані релігійні, да? І ви зможете спокійно молитися. Але ні, нам на зустріч ніхто не пішов. Ви знаєте, коли вчора зібрались люди, котрі хотіли увійти в храм, представники Православної церкви України, на жаль, ми не побачили, що вони вбачають в нас своїх братів і сестер.
Таке зло і ненависть рухали їми, що там Бога не було.
Геть з України! Геть з України! Геть з України! Геть з України! Геть з України!
Дуже тяжко казати про віру в Христа і про життя за Євангелієм. Буквально декілька днів назад в інтернеті гуляв лист за підписом замголови СБУ по Київській області, котрий написав, що всі захвати, втручання влади в процес переходу і зміни юридичної підлеглості релігійних громад, це може мати дуже тяжкі соціально-політичні наслідки. А я вам скажу так, що це є пряме виконання кремлівської наративи. Тому що одна з причин, як вони кажуть, чому пішли нас освобождать, це те, що притисняються православні в Україні. Тож, що роблять люди, котрі нападають на вірних Української православної церкви? Такі же громадян з такими ж правами, як і у всіх українців. На жаль, вони виконують кремлівські наративи. І тому дуже жаль, я не знаю цієї людини в СБУ, але дуже жаль, що зараз цю людину відсторонили, бо людина сказала правильні речі. Це треба припиняти на всіх рівнях влади. І вперше це повинна робити поліція і інші силові структури. Що стосовно моїх внутрішніх переживань, взагалі-то я вважаю, що ми перемогли, навіть незважаючи на те, що храм захвачений, громада, релігійна громада Свято-Воскресенська, вірні Української православної церкви отримали дуже значний, серйозний духовний урок. І ми це використовуємо в своєму духовному досвіді.
Це урок спасіння, це урок прийняття волі Божої і смирення. Це урок для нас як миротворців, бо блаженні миротворці, ибо синами Божими нарекуться. Мій особистий біль полягає в тому, що проблеми Зазимської парафії чомусь у свідомості наших одновірців є сугубо особистими проблемами цієї парафії. Дорогі браття і сестри, це проблема всієї Української православної церкви, починаючи від священноначалія, духовенства і закінчуючи кожним вірянином. Тому, якщо ви знаєте чи чуєте, що десь відбуваються захвати, старайтесь, старайтесь з усіх сил бути там, молитись разом з іншими вірними і все зробити для того, щоб це не відбувалося. От. Я, ви знаєте, особлива подяка всім вам, воїни Христові у білих платочках, тому що ви як були, так і залишились силою церкви. Ви вистояли, незважаючи ні на що, ні на возраст, ні на хвороби, ні на що. Вистояли. Ми всі разом, браті і сестри, вистояли. Справа в тому, що зараз, коли загарбницькі, зламавши замки, зайшли представники Православної церкви України в храм, це не їх перемога. Це їх поразка. Тому що, увійшовши в храм, вони залишили Христа поза храмом. А Він залишився, Господь наш, з нами. І я вас вітаю з цим. Це наша перемога.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дай Бог, щоб мир і злагода були в нас. З вами протоієрей В'ячеслав Яковенко, YouTube канал Правдоруб UA. Підписуйтесь, лайкайте, розповсюджуйте. Божої допомоги.